Кожного року Харківський центр «Інваспорт» проводить змагання серед спортсменів-інвалідів. Цього року в Первомайський з'їхались двадцять три учасника з міст та районів області. Керівник Первомайського районного центру «Інваспорт» відзначив, для людей, які мають фізичні недоліки, такі змагання – це велика підмога в житті.
Мы провели в нашем городе э, шахматы, шашки, э, стрельбу. Теперь настольный теннис. Я думаю, что мы всегда проводим Первомайский на высоком уровне. Мы надеемся, что среди них вырастут будущие паралимпийцы. И Первомайщина, Первомайский район и наш город Первомайский будут стоять на высоте.
Триразовий бронзовий призер Харківської області з настільного тенісу, учасник первомайської команди, займається спортом уже вісім років. Тренується майже постійно, адже спортсмени інших команд не із слабих.
Настрой на победу, но тяжело. Люди тренируются. Харьков есть Харьков, тренера есть тренера. А у нас как-то получается, что у нас, ну,
То есть серьезные соперники сегодня.
Очень серьезно. Двое на Украину готовятся. Ну, в общем, интересно будет.
Рівнем змагань та організацією спартакіади гості залишились цілком задоволені.
Наша команда в составе четырех человек будет бороться за лучшее место в этих соревнованиях. Ну что, стоит отметить, организационные вопросы решены. Вот, э, мы довольны. Нас э, часто принимали э, в Первомайском хорошо, и мы с удовольствием сюда приезжаем соревноваться на спартакиадах разных уровней.
Попереду у спортсменів нові змагання. На кожне з них люди з обмеженими можливостями ідуть зі своїм гаслом. Ми сильні духом, ми такі ж, як всі, але трішки сильніші.